Космолот. Готуймо перемогу.
Президент Зеленський сьогодні провів засідання ставки Верховного головнокомандувача, і на ньому керівник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов доповів про плани окупантів. Але ще більш важлива новина полягає в тому, що Зеленський запевнив, що було обговорено питання налагодження виробництва ракет та боєприпасів вітчизняними підприємствами. Тобто такий крок, він ще більше розширює межі українського наступу, адже, використовуючи власні ракети і боєприпаси, не доведеться озиратися на реакцію Заходу щодо припустимості ударів по тій чи іншій території, де знаходиться ворог і його логістика. Та й загалом сьогоднішнє обговорення знищення ворожої логістики, ну, ніби натякає нам на те, що контрнаступ буде дійсно потужним. Разом з тим, сьогодні ж було ухвалено рішення про навчання українських бійців на американських танках «Абрамс», які от розпочнуться вже найближчими тижнями. Ну і на Рамштайні було оголошено, що 31 танк прибуде на полігон Графенвер у Німеччині наприкінці травня. Відповідно, от саме з того моменту і почнеться навчання українських екіпажів, яке триватиме, скоріш за все, близько 10 тижнів. Ну і тут варто додати, що якраз сьогодні ще й командувач Об'єднаних штабів США Марк Міллі, генерал Марк Міллі, казав багато про Абрамси, і він запевняв, що ці танки є найсучаснішими. Відповідно, коли вони будуть задіяні в боях, то ми побачимо, як зміниться ситуація. Ну і тут далі зацитую Марка Міллі, каже, що ніхто ще не навчав танкістів, як управляти цією технікою, тому для нас є пріоритетом навчити достатню кількість бригад танкістів. А відповідно, питання саме Абрамсів, воно і надалі залишається актуальним, і, що важливо, воно просувається. Щодо західної авіації, то тут поки що питання залишається відкритим. Єнс Столтенберг заявив, що дискусія про передачу Україні винищувачів F-16, вона продовжується. А, зокрема, це питання сьогодні активно обговорюється під час зустрічі у форматі «Рамштайн». Мовляв, от наразі учасники «Рамштайну» мають для себе вирішити, які саме літаки може отримати Україна. Хоча раніше, нагадаю, та ж Німеччина вже казала про те, що прямо зараз варто більше уваги приділяти і акцентувати на старих радянських літаках, які можна передати набагато швидше. Але знову ж таки, Тут знову все впирається в те, чи готові американці передавати ті самі літаки F-16. Так от вже після засідання Рамштайну виявилося, що поки що, схоже, ні. Тому що, як каже голова Об'єднаного комітету начальників штабів генерал Марк Міллі, питання передачі Україні винищувачів F-16 являється політичним. Сполучені Штати, каже, наразі роблять ставку на потужні системи ППО для України. Знову ж таки, зацитую слова Марка Міллі. Ми говоримо про контроль над повітряним простором, яким чином здійснювати цей контроль. Для того, аби запобігти атакам Росії, зараз ми робимо ставку на потужні системи ППО. Звичайно, найбільше потерпають окуповані території або нещодавно звільнені. Ми розуміємо, що дуже багато ракет продовжують випускати саме там. Відповідно, він зауважує, що зараз треба робити ставку не на винищувачі, а на потужні системи ППО, ну, наприклад, ті ж самі «Петріоти». А це дозволить контролювати повітряний простір, а якщо повертатися до питання літаків, то, на думку Марка Міллі, це займе набагато більше часу, мається на увазі навчання наших пілотів, передача цих літаків. Відповідно, оптимально, як він каже, фокусуватися саме на системах ППО. Ну і сьогодні на засіданні Рамштайну цьому питанню було приділено максимальну увагу. Відповідно, з літаками ми, ну, дуже схоже, поки що почекаємо саме політичного рішення. Тут важливий момент. Якщо вже військові кажуть про те, що це суто політичне рішення, то тут вже питання до американських політиків. Чому вони ніяк не наважаться на цей крок? Разом з тим, напередодні засідання Рамштайну Столтенберг підняв питання майбутнього вступу України в НАТО. Він запевнив, що всі країни-члени Північно-Атлантичного альянсу погодилися з тим, що Україна буде членом альянсу. Однак зараз, каже Столтенберг, необхідно забезпечити перемогу українців. За його словами, цитую, без суверенної та незалежної України немає сенсу обговорювати її членство в НАТО. Ну, подібну думку сьогодні висловив і міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, який вважає, що вступ України до НАТО взагалі не буде швидким процесом. За його словами, цитую, двері НАТО трошечки прочинилися, але зараз не час, щоб це вирішувати. Тим не менш, Столтенберг запевнив, що президент Володимир Зеленський прийняв його запрошення на саміт НАТО у Вільнюсі, який відбудеться вже у липні. За його словами, на саміті мають підтвердити підтримку України стільки, скільки потрібно, і, що важливо, ухвалити багаторічну програму, яка допоможе Україні перейти повністю від радянських стандартів та доктрин до натівських. Відповідно, це і буде новою віхою на шляху до нашого вступу.